Цілий день спостерігаю за походеньками Анджеліни Джолі українськими магазинами. Хто не в темі, поясню. Голівудська актриса, посол доброї волі ЮНІСЕФ, фонд допомоги дітям ООН, відвідала український Херсон. Вона була за кілька кілометрів від лінії фронту, в бронежилеті, в касці, ризикувала абсолютно без перебільшення своїм життям. І що ми бачимо в результаті? Ну, не буду казати кожен, але дуже багато магазинів, брендів використали її візит як привід наклепати мемасів, наробити фоток зі штучним зображенням Анджеліни Джолі, що вона була в їхніх магазинах. От їхала Анджеліна Джолі до Херсону, а заодно і на сьомий кілометр в Одесі, здається, вона заїхала, і квіти купила в якомусь магазині квітів, і в господарчих товарах чи в будівельних товарах вона побувала, і навіть попісяти вона заходила в якусь чи то типографію, чи то в якесь видавництво. Хочеться сказати, люди, ви що, подуріли? Спочатку поговоримо про законність. Про законність оцих ваших SMM-ів. Що говорить закон України про використання зображення Анджеліни Джолі без її згоди? Фотографія, інші художні твори, на яких зображена фізична особа, можуть бути публічно показані, відтворені лише за згодою цієї особи. Тобто використовувати фото, портрет, відео або що там із зображенням Анджеліни Джолі без її згоди заборонено. Винятки, але вони тут не підходять, якщо особа отримала за це плату. Тобто, якщо Анджеліна Джолі позувала за гроші вашому гавняному магазину господарських товарів, то ви маєте право використовувати її фотографію. Інший виняток, якщо зображення Анджеліни Джолі використовується в інтересах держави чи суспільства. Використовували ви оце зображення в рекламі свого магазину в інтересах України? Думаю, що ні. А реклама магазину – це комерційне використання, яке потребує дозволу. Закон України про рекламу забороняє в рекламі зображення, ім'я або висловлювання особи без її згоди. Це прямо стосується будь-яких рекламних матеріалів, банерів, відео, постів у соцмережах. Зрозуміли, про що я говорю? Можливі наслідки. Цивільна відповідальність, компенсація матеріальної або моральної шкоди. Уявляєте розмір моральної і матеріальної шкоди, який можуть виставити вам юристи Анджеліни Джолі за те, що ви використали її фотографію для реклами свого магазину. Ну, адміністративна штраф за порушення законодавства про рекламу. Український штраф уже тут взагалі не страшний, але міжнародна правова відповідальність. Оскільки Анджеліна Джолі є громадянкою США, вона або її представники можуть подати позов у міжнародних юрисдикціях за порушення прав на зображення або торгову марку.